Після цього Ельронд розповів майже всю історію персня від його початку й до кінця. Далі слово дали Більбо, який сидів біля Фродо. Той переповів повну історію, як він знайшов перстень і про всі питання, які йому задавав Голум, та які задавав він самому Голуму. Глоїн слухав дуже уважно, бо він знав неправдиву історію. А потім слово дали Гандальфу, який розповів, як він шукав Голума. Та потім він ще розповів, як він знайшов Голума та як його допитував. Після цього він сказав, що його тримали, а тримав його Саруман, його напарник, який тепер підкорився Саурону і почав збирати свою армію з вовків та орків. Гандальф зміг звільнитись завдяки орлу, який узяв його та полетів до місця, звідки Саурон брав коней. Коли Гандальф розповів господареві, що Саурон керує ними, той не повірив і сказав: «Бери коня та провалюй звідси». Він вибрав найкращого коня, якого тільки зміг знайти. Але господарю це не сподобалося, та він промовчав у надії, що Гандальф поскоріше пішов. А Гандальф побіг якнайшвидше до вершини вітрів та прийшов туди раніше за команду Фродо. Там він зустрів вершників, з якими в нього була битва, що тривала до ранку. Адже прийшов він туди, коли вже сутніло. Потім зранку він зміг утекти, бо було складно битися одному проти 5-7 вершників. І тоді він з усіх сил побіг до Рівендолу, де вже все знали. Він прибув туди на 2 дні раніше за команду Фродо. І одного дня Ельронд скликав усіх та сказав: «Сем, Гандальф, Бурлака та ваш поні Біл та Піпін, один ельф, гном та ще Мері – це буде ваша команда. Через неділю команда вирушає».
Настав день відправлення, і Більбо передав Фродо свою кольчугу та свого кинджала Жало. Після цього він прийшов Гандальф. Ельронд розповів, щоб вони ходили, коли буде сутеніти, бо тоді їх буде складно помітити. І потім вони вирушили. Вони йшли сутінками 14 днів. І нарешті вийшли на місце, де побачили сонце. Тоді гном розповів про верхівки гір, які вони бачили. На наступний день вони рушили далі. Та коли спали, варта, яку вони виставили, помітила зграю ворон, що летіла дуже низько над землею, ніби щось шукала. Після цього вони знову вирушили. Коли ж дійшли до тих гір, Гандальф зрозумів, що насувається зима. Потім, коли настав вечір, поки інші їли, Арагорн з Гандальфом думали, яким шляхом слід піти. Та на ранок вони вирішили піти через гору, і потім про це пожаліли. Тому що, поки вони йшли, почався дуже сильний снігопад. У якийсь момент вони ніби почули крик, а зверху почали падати камінці, які могли би розтрощити голову. Тому вони сховалися в сховку, де запалили хмиз та трохи зігріли руки. Потім вони вирішили піти іншим шляхом, бо закінчився снігопад та вітер вщух. Один із гномів разом з Арагорном пішли робити стежку, щоб спуститись, а потім повернулися через годину-півтори та взяли по одному гобіту на спину. Після чого пішли донизу. Коли уся команда спустилася та, подумавши, а була вже майже 11 година, вони почули варгів, які вийшли на полювання.
Гандальф відвів їх до дерев, і там вони розвели вогнище. Потім один із вовків вийшов, то був їхній капітан та прислуга Саурона. Та ельф убив його однією стрілою. Після цього варги почали одразу атакувати з усіх боків.